Ти сідаєш на дієту і жоден з цих способів не використовуєш для піклування твого кишківника, ти потрапиш у велику пастку твого травлення та повернеш все, що схуднув, за місяць, а то й за два тижні. Дивись уважно це відео, бо третій пункт тебе шокує. Під номером один врегулюй походи до туалету. По великому та по маленькому. Правило, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей це ігнорують. І коли вони розпочинають дієту, починається ще більше проблем. А коли вони з неї виходять, це взагалі окрема історія. Якщо ти виявив проблеми по маленькому чи по великому, врегулюй їх, тоді розпочинай дієту. Перед стартом дієти перевір себе на прищі. Так, так, на прищі. Спина, руки, обличчя, шия. Якщо у твоєму регіоні, де ти проживаєш, не спекотно, але ти весь у висипах та прищах, це дуже поганий сигнал. Перед тим, як розпочинати будь-яку дієту, важливо проконсультуватися з твоїм лікарем і дуже сильну увагу звернути на печінку. І під номером три, як обіцяв, шок-контент, маленькі головні болі. Та Ростику весь світ в головних болях, що ти хочеш? Стоп, зупинись. Якщо у тебе головні болі, це вже проблема. Це вже тіло тобі дає сигнал. Але про що це сигналізує? Цей сигнал, як правило, про те, що в тебе є дисбаланс мікро- та макронутрієнтів вже дуже довгий проміжок часу. І коли ти починаєш дієту, не враховуючи цю проблему, ти лише погіршиш ситуацію. І багато людей переходять на проміжні довготривалі болі. Ось тоді ти почнеш говорити по-інакшому. Було трішечки корисно. Зберігай це відео, поширюй рідним та близьким. Став лайк, якщо тобі сподобалося. З тобою був євродієтолог Ростислав Романів.